Всім привіт! Мене звати Альона, і сьогодні у нас буде розпаковка. В цьому місяці в мене взагалі не дуже часто ця рубрика, так як хто мене постійно дивиться, я розповідала, що листопад і грудень я буду намагатися собі нічого не купувати, особливо з декоративної косметики, бо хочу трошечки позакінчувати чогось і не купувати. Хоча це трошки важкувато, але, знаєте, вже майже місяць пройшов і реально я собі нічого не купила. А, так, мені приходять деякі подарунки, деякі піар-розсилки, але ну, від цього нікуди не дітися, все-таки, ну, блогери, така робота у блогерів тестувати. Тому, ну, <laughs> я не, як сказати, я не жаліюсь, мені ну, приємно, що мені присилають, але ну, просто кажу, що продукти то з'являються, просто я їх сама не купую. І сьогодні також подивимось посилочку, яку мені прислали, що я буду брати в свій догляд, що я буду тестувати. Сьогодні вам покажу. От, ось така незручна, ось така посилочка. І е, покажу, і ще в мене з'явилося два засоби декоративної косметики, але також це не я собі купувала, це мені подарувала сестра. Е, коли приїжджала додому, то ну, ми там ходили з нею в Єву, і їй там потрібно було дещо взяти бренду L C F, і там була якраз акція два, е, ні, точніше, а, ну так, два дорівнює чотири. І вона там собі дещо взяла, і два продукти сказала мені також обирай, що там, можливо, тобі потрібно. Ну, вже ж вибрала. Так. Ну, у нас Пишуня, як завжди, він не може без вас, йому потрібно привітатися з вами. Да, Пишунчик? Все, біжи. От Черниш, він якось у мене не медійний, він не любить в кадр приходити. Пушуня, як ви бачите, завжди, як тільки бачу, що я сідаю знімати відео, вже потрібно йому бігти, щоб вже там попасти якось в кадр. <laughs> Так, тому, так, Пушуня у нас тут буде біля нас гуляти, а ми будемо дивитися. Тікай, кажу.
Давайте спочатку подивимось ці два продукти декоративних від L C F. Це дві новиночки, це нова серія Pink Secret вийшла, і в мене, ну, я не планую собі придбати всю серію, тому що більшість продуктів мені не цікава, ну, не хочу тестувати. А деякі, точніше, чотири продукти все-таки мене зацікавили, і два продукти я ще раніше була купила, я вже показувала в якихось розпаковках. О, <laughs> сьогодні у нас і Черниш прийшов. Так, привітайся, який вже котяра. Це е, п'ять місяців. <laughs> Пантера, ми на нього кажемо. Так. І, по-перше, це ось такий хайлайтер рідкий. Це в мене в золотому відтінку, там ще є в рожевому. О, в мене рідких хайлайтерів не дуже багато, тому а, я вирішила собі взяти, спробувати. Так. Бачите, який він ріденький. О Боже, дивіться, яке сяйво. Ого. <laughs> Дивіться. Так, це гарно. Ну, я ще багато так видавила. Це реально дуже гарно. Клас. А ну, на мене тут немає дзеркала. О, у нас є дзеркало в цьому продукті. Ну, давайте трошечки зараз нанесу собі, хоча в мене тут є хайлайтер, але давайте нашарую. Ого, а це так сяйво. Ну, в мене і зараз, бачите, хайлайтер є, але він не такий яскравий, як цей. Так, дивіться, яке сяйво. Ну це взагалі краса. Я задоволена цим хайлайтером. Звичайно, буду ще тестувати, як носитиметься, але зараз просто супер. Так, не звертайте уваги, коти в мене просто вирішили на руках трохи побитися між собою, тому... Так, і ось такий подвійний продукт. Тут йде, йдуть рум'яна ось такі сухі. Це в мене відтінок тон нуль один. І давайте Ну, такий доволі гарний відтіночок, такий приємний. Ну, бачите, вони такі не дуже яскраві, але все одно такий приємний рожевий із з переливом, вони трохи сяйвом ідуть. Ну, гарні так на вигляд. І о, внизу це пудра. Ну, просто біла розсипчата пудра. Йде о, пуховочка. Так, а у нас тут, тут була заглушечка, я її зняла. І тепер давайте зараз трошечки собі насиплю в долоню. Бачите, біла така пудра. Так, і зараз ось сюди нанесу. Ну так, бачите, вона така. Ага, не знаю, видно вам чи ні, вона буде з блиском, вона буде такий блиск придавати, бачите, як вона сяє. Угу. Тобто, тобто вона буде не матуюча. Ну, будемо тестувати, побачимо, що це будуть за продуктики. Але саме ці мене зацікавили в цій серії, і тепер вони є. Протестую. Звичайно, буде який-небудь коротенький рілсик за тестом. Тому так, все. <laughs> З декоративного це все. Сподіваюсь, в цьому місяці в мене нічого більш не з'явиться. Ну, точніше, я собі нічого не куплю. Якщо бренди мені щось пришлють, там якийсь подаруночок, то, звичайно, я не проти, мені буде тільки приємно. Але купувати, сподіваюсь, нічого не буду. Так, далі. Тепер давайте вже розпакуємо ось цю посилочку Hollyskin. Так, і, як завжди, буду я брати на тестування знову українські бренди, українських виробників. Я це обожнюю. Обожнюю знаходити саме якийсь догляд, ну, навіть декоративну косметику. Навіть декоративну косметику саме українського виробництва, тому мені це дуже подобається. І що в мене є в посилочці? Спочатку подивимось, що є бренду містер Scrubber. І є ось така ензимна пудра Wash Me Gently п'ятдесят грамів. Я насправді дуже давно вже хочу ввести в свій догляд ензимні пудри. Я собі одну придбала, але <laughs> вона в мене поки що в запасах стояла, якось в мене руки до неї не доходили. Ну, а тепер мені ще одна прийшла, і цю вже точно я буду тестувати. Мені вже дуже цікаво. А, Так, як воно тільки відкривається? Це питання. Я не знаю, я вже крутила, вертіла, вже піддівала. Ця кришка не відкривається. Я не знаю. Нехай чекає ввечері чоловік прийде з роботи і, можливо, нехай він спробує, можливо, просто в мене сил не вистачає, бо воно дуже закрите. Я не знаю, як воно відкривається, чесно. Тому не вдасться зараз. Ну, я думаю, пудра та й пудра, просто такий білий порошочок, думаю, це, ну, не можу відкрити, сил не вистачає, чи не знаю. Так, далі. І ще від містер Scrubber прийшов ось такий парфумований міст для тіла. Це із солоною карамеллю. сто п'ятдесят мілілітрів. Ну, аромати я люблю. О, капець. <laughs> Яка солодість. Реально, солона карамель. Вона спочатку, як тільки наносиш, вона більш таке, ну, не така якась, наче насичена, не така солодка. А зараз, як трошечки так уже розвіюється, така солодість. Це просто таке щось, якісь східні солодощі, от щось таке, ну, мега круте. От якраз на оцей вже холодний період це супер буде. Я думаю, цей міст тепер буде в мене, зараз як поставлю, і буде поки там до весни, поки там вже не почне тепліти, цей міст у мене буде. Ну, він дуже класний, задоволений. Побачимо, який він буде на стійкість, скільки він протримається. Тоді вже відгуки, звичайно, будуть у мене. Вам все розповім. Далі. Далі від саме бренду Hollyskin. Ось така. Так, а що це в мене так потемніло? Кажу відразу, що світла в мене зараз немає, просто кільцева лампа стоїть і все. Ну, із вікна трошечки світло. Тому, можливо, картинка так не дуже освітлена, але ну, поки що ніяк. У нас сьогодні з відключенням взагалі капець. Вони е, міняють по ходу графіки, вони там не по графіку вимкнули у нас світло, і потім через п'ять хвилин написали, що зміни в графіку. Ну, клас. А в мене пральна машинка була включена. Довелося машинці з, вже із білизною стояти години три, напевно.
І потім знову все по, по, по новій загружати. Ну, таке. Ну, думаю, зараз всіх так. Тому перейдемо далі до обговорення. Від Hollyskin ось така міцелярна вода Біом. Це із пребіотиками. Так, що в нас тут пишуть про неї? Особливо нічого, так? Ну так, особливо тут нічого так не розписується. Ну, доволі великий об'єм, чотириста мілілітрів. Думаю, так мені на довгенько її вистачить. Прям дуже мені вже цікаво, як вона буде справлятися з макіяжем, чи буде вона мені подразнювати очі, як з очей буде знімати, все це буду тестувати. Аромату взагалі ніякого немає. Ось тут ось така йде, просто як дирочка. Так. Буду тестувати. Макіяжі часто роблю, тому міцелярки у мене розходяться. Так, і ще від бренду Hollyskin ось такий ензимний шампунь для шкіри голови та волосся. Я не знаю, що дуже багато хто нахвалює цей засіб, сама ще не пробувала. Мені дуже цікаво. Це в нас якась, я так розумію, серія Angel Hair. Ензимний шампунь паста для шкіри голови і волосся сто грамів. Так. Ага, ось такий він іде. Бачите, він, ну, густий, прям взагалі нічого тут не двигається. Ну так, іде дуже такий прям е, густий, нічого не набирається, нічого. Угу, цікаво, <laughs> а як, а як ним користуватися? Е, ну, я так розумію, просто трошечки якось потрібно якимось, візьму собі шпательок якийсь трошечки відковирювати, чи не знаю. Ну, тут пишеться, що потрібно невелику кількість взяти в долоні і гарно так розтерти до утворення піни, пінки і потім вже наносити. Ну, цікаво, побачимо. До речі, з цих всіх продуктів, хто з вас щось, можливо, вже тестував, напишіть ваші відгуки, ваші враження. Мені буде дуже цікаво, тому що ці засоби всі для мене новинки, я нічого ще не тестувала. А, а, ну, але вже буду це все відразу я зараз брати в тестування. Так, далі. Далі є такий бренд Solident. Це бренд, який саме Продукція для догляду за порожниною рота. Це зубні пасти, ополіскувачі, якісь там іще штучки для порожнини рота, там якісь відбілюючі, можливо, засоби, щітки, ну ось таке все. І що в мене тут є від цього бренду? Ось така коробочка, і тут йде набір, ось скільки всього. Це ополіскувач. Це ось така одна сушетка на одне ополіскування. Це у нас, так, зараз, із смаком м'яти та ананаса. Угу. Цікаво. <laughs> Дуже цікаво, я ще такого ніколи не пробувала. Ну, в такому вигляді ополіскувачу. Це щось мега таке цікавеньке, побачу. Будемо з чоловіком тестувати. Так, і також цей же бренд, вже зубна паста. А, так, у нас тут об'єм дев'яносто грамів. Ось така доволі такий гарний флакончик. Це щоденна відбілювальна зубна паста із смородиною та м'ятою. Цікаво, я обожнюю аромати смородини, ці всі, ну, віддушки, ну, і на смак взагалі. Тому мені прям буде дуже вже цікаво спробувати. Сьогодні відразу ввечері і почнемо тестувати. Так, а давайте подивимось, яка вона тут на колір. Так, щось зачекайте. А, напевно, воно тут. Так, є заглушка. <laughs> Я забула, як завжди, взагалі-то у всіх пастах ось ці заглушечки стоять. А я давлю. <laughs> А, так. Ага, ну така, бачите, а, звичайна біленька така паста. Ой, який аромат. М-м, реально смородина і м'ята. Ой, клас! Супер! <laughs> Мені вже подобається. Ну, побачимо. Побачимо, чи буде вона відбілювати чи ні, бо мені зараз це дуже необхідно, так як я полюбляю каву і чай дуже багато за день пити, то ну, мені постійно відбілення потрібно. Так, і ще є бренд у нас Barber Blend. Це чоловічий вироб, чоловічий бренд для Чоловіків різні доглядові штучки вони виготовляють. І що є? Так що чоловік також в мене буде тестувати. Це одеколон. Ось такий у вигляді спрею. Марсел. Так, Марсейл. Ага. Поєднання грейпфрута, рожевого перцю і ялівцю створює легкий природний аромат із пряними і вишуканими нотами. Цікаво, давайте з вами затестимо аромат. М, ну, такий <laughs> чоловічий. М, приємний. Угу. А, відчувається оцей ялівець. Якісь такі оці східні такі нотки. М, клас. Ну, мені дуже подобається аромат. Побачимо, як чоловіку буде у використанні, сподобається чи ні. Так, і ще один продукт цього ж бренду – це ось такий дезодорант Marseille. Це ось, я так розумію, це в стіку. Так, давайте зараз відкрию, бо він у нас тут в плівочці йде запакований. Так, зараз допоможу собі. Так. Угу. Дуже таке гарне пакування цього бренду. Так, ага, відкручується. Угу. Це такий стік гелевий, бачите? М. Ой, який приємний аромат. Цитрусовий. Ох, клас. <laughs> Можливо, я також не спробую цей дезодорант, побачу, як він працює. А, чоловік раніше мій дуже любив оці стікові дезодоранти від Old Spice, але вони якось потім почали вже не так працювати гарно, вже йому вони перестали подобатися, вже перестала купувати. Ну, побачимо, що у нас буде за ось такий дезодорант по якості. Побачимо, побачимо, що наші українські виробники виготовляють дієві такі продукти чи ні. Тому що, насправді, чоловіку доволі важко підібрати, щоб ну, був мега реально працюючий дезодорант. Так, отже, все. На цьому все. Ось така посилочка, багато всього на тестування, все почну тестувати. <laughs> Дуже багато всього зараз для обличчя так взагалі.
А, тільки одне закінчила, вже потрібно там інше тестувати, це якийсь завал. А, взагалі, напишіть, вам цікаво буде побачити всю мою колекцію догляду, тому що всю мою колекцію декоративної косметики я планую знімати в грудні. Так, що тут таке? Пушуня понюхав плівку і вона йому не сподобалась. Вибачаюсь, це такі моментики життєві. У нас Пушуня, якщо щось на запах не сподобалось, то в нього зразу реакція, ну, ви чули, яка. А, так, буде, буду показувати всю свою косметику, хочу от прям відразу все так викласти, вам відразу це весь показати об'єм, розповісти. І якщо вам цікаво в такому ж форматі побачити і е, весь мій догляд, всі мої там і запаси, ну, все, що в мене з догляду є, е, також пишіть, я тоді таке відео також зніму. Так, ну а на цьому все. Е, ну, напевно, вже в цьому місяці не буде ніяких розпаковок, тому що Avon я планую робити замовлення ось в кінці місяця, прям, і воно вже прийде в грудні, на початку грудня, тоді, тоді вже буде розпаковка. І планую ще зробити замовлення на сайті Elfa Shop. Там зараз дуже гарний розпродаж, і хочу там дещо собі взяти, собі там дещо мамі потрібно, дещо мамі чоловіка. Ну так, хочемо зібрати замовлення, щоб було на вісімсот гривень, бо тоді доставка безкоштовна. Тому е, таке також планую десь в кінці місяця, напевно, зробити ще й таке замовлення. Ну, це там чисто догляд. Е, тому вже, думаю, в грудні це все побачите. Так, ну а ми побачимось вже з вами дуже-дуже скоро. Е, в наступні відео, я так думаю, будуть макіяжні. Тому, кому таке цікаво, чекайте, залишайтеся зі мною. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись. Це дуже допомагає розвитку мого каналу. І е, ставте дзвіночок, щоб не пропускати відео і щоб ви могли частіше бачити ось такого гарнюньку. <laughs> Ну і черниша, він просто там далі лежить. А, тому все. Дякую всім і до наступних зустрічей. Всім па-па!